Мінус одну десятку, і тоді все покрутиться.
Ти думаєш, десятку зрізати
Отакі плани. Я думаю, десятку з різцем убрати.
звідси?
Назар, введи в курс дела по видео.
У нас е, зараз питання полягає в чому? Є цікава ступиця. Я спочатку думав, що це у триста п'ятдесятого, але є ще одна легенда додаткова, яка доказує те, що це, скоріше за все, спортивна ступиця для многоднівки чи ще для чогось такого.
Нифига себе.
Тому що тут спиці йдуть не з зігнутими шляпками, а з прямими. Чисто теоретично вони справді надіжніші, ніж та, прямі.
А. Прямі шприхи, да?
Вони, по ідеї, мають бути надійнішими, ніж, е- ніж зігнуті.
Изогнутые, ну правильно.
Логіка.
Логика.
І в даному випадку ми бачимо просто якби оригінальна сорок дев'ята ступиця, але на неї от наварена, бачимо, зварний шов та наварений вінець.
Венец такой интересный.
А тут напресований теж вінець, але інакший теж зразу під прямі шприхи.
Сразу.
Вигляд такий, як у К сімсот п'ятдесят або Урала.
Угу.
Теж так квіточкою йде.
Угу.
І... Але, як бачимо, основа, ота що внутрішня, вона йде дуже подібна до рідної сорок дев'ятої. Це ще під, під, під...
І розрахований на чотири підшипники.
Так, тут йде під чотири підшипника.
Не три, а четыре.
Так.
О, ничего себе. То есть нагрузки больше будет, да?
Так, він розрахований під більший.
Да.
Это Ю, Юра, привет.
Є легенда, що це...
Это Юра, наш коллега.
Вітаю. Є легенда, що це з Іжа п'ятдесят п'ятого. Типу, були спортивні п'ятдесят п'яті іжі, котрі на кросові змагання розраховувались.
Угу.
І під них йшли такі спиці з такими ступицями посиленими і посилений обод.
Запресував як.
І, до речі, отвори у ободі йдуть сім і вісім.
От воно там видно, посадочне під.
Угу. Ну, сним, сним, снимаю. То есть у нас получается, получается по четыре подшипника посадочное место, правильно?
Так, по два з кожної сторони. Для посилення цієї конструкції.
Так. По шпрыхам. Тебе сделали шпрыхи, да?
Так.
И похромировали, получается, поверх с
З запасом.
З запасом цілої десятки.
запасом.
Тобто ніхто нічого не жалів, як в радянські часи.
Хрома не жалели, из этого увеличили размер резьбы, да?
До з чотири п'ять до чотири шість
На одну десятку.
Так.
виход.
Ні, чотири і три повинно бути заводом, але вийшло чотири і чотири. Це на нутрину міряли на приборі, мені коли плашку підбирали.
Угу.
Сказали, плашку можна достати тільки чотири і два.
Угу.
Угу.
От, але каже, це буде прослаблено, тобто вирішуй. Або якось іншим чином будеш їх підганяти, або, можливо, навіть взагалі електрохімічно зняти хром і наново його перехромувати, але вже в пару соток.
Чисто теоретично можна зняти хром тільки з цієї частини.
Так, але чи захочуть цим займатися, бо це ж клопітна справа, щоб в ванні вони...
Ну да, перев'язати кожну шприху, щоб вона...
Так, ванна бурлить, там всі ці справи, чи воно буде якісно і гарно.
Ну і плюс до того всього бурління, воно тобі осяде і тут, і ж хром буде попсувати. Просто
Назар, а обычную, если накручивать, вот обычную, не накручивается или как?
не налазить. От навіть у нас є...
Ну, допустим, вот обычная.
Ні, це, це ж взагалі мала.
Да, це мала і вона от.
Ага, вот у Юры в руках.
Типу, є головки. Ці головки так, але під обод іжевські стандартні вони не стають.
Які підходять, так.
Тут на п'ять десяток ширше посадочний отвір в ободі.
Угу. Угу.
А, тобто в тебе виходить тільки шість, шість головок є, які підійдуть.
З... Ні, ні, да, шість головок, котрі надягаються. Тобто не всі однаково різьби покриті на одну десятку більше. Деякі покриті в норму. Зрозумів?
Угу.
Хорошо, тоді питання на загрузку. А чому тобі не взяти мечик і не прогнати головки мечиком?
А мечик чотири чотири теж не існує. От ця справа. Тільки або станок токарний з трезвим майстром, котрий це все зможе якісно зробити. Плюс, так, і що вже ж, до речі, спиці ж вони вживані, тому мають певну кривизну.
Чтобы, чтобы он резец заточил так, как надо, и словил шаг.
Якщо не робить оправки, мечик навіть гарно налаштований, поріже, всю різьбу зіпсує.
Биение будет нормально.
Тому або спеціаліста адекватного, або ж що, інші спиці вибирати.
Ну, це, хлопці, маємо.
Маємо. Патроні грамотно його запресує і, ну, осилить цю справу. От. Бо спиці гарні, мені вони подобаються. Хрома там на сто п'ятсот років.
А що як здерти його якимось іншим, іншим методом?
Яким ти методом здереш хром? Причому, котрий ще був накладений років двадцять тому, коли не жаліли дійсно. Тобто, так, пролежали в нього ще при дев'яностих роках це було зроблено.
Оце двадцять років тому накладено?
Юра, сколько ты говоришь, шаг? Семь.
сім і, він сказав, сто п'ятдесят сім тисячних. Тобто замірявся шаг повністю, каже, один, ну, нуль сім нарізати можна, буде добре все. Але шаг там чуть-чуть більшенький.
Ну, нам, в принципе, это не может
Ну, на, на, такій, на такій кількості витків воно навіть не скажеться похибкою.
Ну, да, не принципово. Ну, так, зрозуміло, що не скажеться, але просто отак от замірялося.
Так, то ты решаешь все-таки резцом, да, да, специалисту
Я думаю, іншого варіанту просто не бачу. Або прослаблять до чотири і два, але невідомо, чим це закінчиться.
резцом проточить на токарном станке. Тихонечко заточить резец фасонный и пройтись на токарном станке.
Бо спиці, ну, мені подобається, гарно виглядають і не потравмовані, нічого.
Не, классно, шикарно, шикарно. Такие лялечки и головки красивые. Назар, я сейчас скажу. Значит, Юра купил подшипники, которые мы говорили, что они редкость.
Так. Ми, ми як адекватні скептики, які завжди пробують напильником підшипники.
Юра достал. Да.
Ми навіть в даному випадку підемо ще далі. Тут пише Русія.
Юра, это с России, да?
Російський підшипник, але теж дев'яностих років.
А де брав?
Там уже нет.
На... <laughs> Там вже немає.
<laughs>
Ні, ну людям може бути.
У мене знайомий товариш реставрацією займався, то в деяких
А.
В заначках.
має. Так, залишалися.
Угу.
О.
И сейчас Назар проверяет методом победитого дрения.
Скажем так. Да. Побідітовий різець, він, в принципі, знімає тільки чуть-чуть.
Дрения. Чуть-чуть. То есть так, на хопки-попки вроде бы прочность хорошая.
В принципі, має підшипник служити довго.
Комплект с, с, с роликами, с направляющими.
Ша- шарики і всі обойми.
Да, и обоймочки. Это на рулевую колонку.
Хороший комплект. Поставимо.
Good.
Так, що, до речі, далі?
Так, что еще? Дед Мороз принес это.
От. Це оська, мабуть, з п'ятдесят шостого. Як мені продали як сорок дев'яту, но це миють, та, це скоріше п'ятдесят шостого іжа.
Вони вміють. Ліва різьба. Гайки я знайшов.
Гайка у мене до нього теж була, це вже не є проблема. Питання в тому, що під цю ступицю, оцю, оскільки там чотири йде підшипника, а в родімої...
Угу.
Почекай, а на що тобі на цю ступицю оця оська? Це передня, в неї ліва різьба.
Я маю... Я розумію, я розумію, але ну, різьбу можна перерізати. Я про те, що посадки буде вистачати на всі чотири підшипника. Ми ж вирішували...
Угу.
Вот, вот ты имеешь в виду, что вот эта ступенька, эта ступенька как раз сюда и сюда подшипники сядут.
Так. Бо оригінальна оська, вона ж на три підшипника, і в неї посадочне місця не вистачає на четвертий.
На три подшипника рассчитан. Угу.
Тому він буде...
Либо наваривать, либо лучше это использовать, да?
Так, так. Я думаю, краще переточить із оськи.
З цієї, з п'ятдесят шостої.
Так, так.
И сделать ее под, под заднюю ось на четыре подшипника.
От. Є задня в зборі.
Угу.
Раз, два, это на три, да?
Так, це родіма оська в зборі. Навіть з цими манжетками його.
Футер этими войлочными, да?
Так.
Распорка вот эта должна на сто, сто миллиметров вот это должна быть. Проверять тоже нужно. Она бывает не пляшет.
Получається, ми сточуємо тут, щоб він сів через всю цю втулку, щоб в тебе лишилася шляпочка, а на цій частині ми нарізаємо чотирнадцятку мелку.
Угу. Так это лыски тут снимешь, да? Чтобы закручивать.
Ні, не, не лиско, ми знімемо діаметр по під, під п'ятнадцять.
Не-не, имею в виду, ты видишь тут ключ, который, ну, приводной.
Так тут є отвір, можна воротком закручувати.
Ты...
Да, цілком реально. В принципі, і
А ну давай сопоставим, я сейчас посмотрю. То есть вот тут у нас, у нас на один подшипник, да, посадочное место.
от ми зараз втулку виведемо так, що та, і там на другий.
Да, а мы попробуем вот раз, два, три, четыре. Четыре подшипника посадить на оську.
Цілком.
Диаметр перемеряем, посмотрим. Посадочное, то есть, чтобы оно село.
Основне питання, чи, м'ячик, чи, чи, чи плашка візьме нарізати різьбу.
У мене є така плашка своя, так що якщо ти, ну, не
Вот это перерезать.
Угу.
боїшся, я можу свою дати, хай вона пробує.
Угу. Цікаво. Експеримент цікавий буде.
Зробимо.
От, далі. Ось маятника знайшов. Вона, правда, бачила життя багато.
О.
Є певна вироботка. Але, як помітно, вироботка настільки з одної сторони.
Тому, відповідно, вона треться більше тільки цією частиною. Якщо її перевернуть, то вона ще зможе років тридцять тертися іншою частиною, благополучно.
<laughs> А то й більше. Я би, якщо чесно, ні.
Чуть поднаварить, да, Назар?
У нас, по-моєму, ті втулки, які ми купуємо, вони меншого діаметра внутрішнього, і ми можемо просто проточити та втулкою зіграти.
А, втулкой сыграть, да? Ты втулки больше, больше по толщине втулки поставить.
Або просто взяти той палець, який до тої втулки йде, і, і не заморачувати собі голову.
Да на круглошлифовальные отдать пацанам, на Антонова. Они б сняли бы аккуратненько.
А тут дуже багато, дуже багато зніме.
Чего? Не, ну ты посмотри, смотря с какой ты, какой ты сможешь увеличить толщину втулки.
Це треба просто поїхати купити втулку і, і тоді вже від неї танцювати.
И поиграться с ней, да. И, и под нее подшлифовать нормально на круглошлифовальном. Этот палец восстановить как, как оригинальный. Масленка вроде живая.
Ну, вони ще ці, да. Інші є. Цілішенькі. Так, що тут ще цікавого? Так, ось колеса. Оце, до речі, я думав, можливо, це з цих...
Это рулевая колонка, наверное.
Це до фрикціона, мабуть, заглушечки.
Это на рулевую, да?
От я...
Це...
Похоже вроде.
Не... Ну, не від сорок дев'ятого, може якихось пізніших іжів. А ці похожі на заглушки на цю. Да, подібне. Між маятником і сюди, що
А, ну то...
Чтобы не было торцевого трения, да, не было?
типу фетра, да.
Можливо, щоб солідол не вилазив на всі сторони.
Наверное.
І солідол, і пилюка, щоб туди не попадала. Вони теж такі от ставляться, в принципі, рідко коли вони попадають. Де ти їх взяв?
Батька?
Брат с тюрьмы прислал.
Ну, він, ну, він.
<laughs>
<laughs> Напильником з баланки вирізав.
Да, да, да.
Тобто ще є пару осік, але поки не знайшли. То поки, можливо, це буде...
Ну, я думаю, краще пошукати. Ну, цю тимчасово можна вставити. Якщо буде в ліпшому стані, то, то краще.
Ну, та, тимчасово. Є навіть переточені на... із хрестовинки Жигульовської, типу як підшипники ігольчаті, котрі торцеві закриваються. То я думаю...
Ну, це, це вже збочення, я так.
Думаєш?
<laughs>
Ну, там, там не то, там, там же шаг маленький, понимаешь. Это если крутится вокруг оси,
Та розумію.
Там втулка ту нагрузку витримає запросто.
тогда надо ставить игольчатые. Да, втулка то...
Так, показую тобі твої амортори.
Так.
Так, включаю. Сейчас я свет включу.
Що там вони?
Так.
А?
Казан раки зимують.
Так, оце. А...
Юра, до речі, ти до нас прийдеш в гості в неділю?
А це коли? Неділя?
Да, ми будемо презентувати проект.
Це з них. О, це що треба. Я таке люблю.
Вот, ребята, это, это то, что из недр амортизаторов задних, да?
Да.
Особливо цей класний оцей циліндрик, який був. Цей... Людина, яка їх експлуатувала, не жаліла. Солідола і замуровувала <laughs> повністю.
На гуталиновой фабрике, да, <laughs> родственник работал.
Да. І самі. Ага.
Идем к столу, да, Назар? Так, освобождаем место.
Так.
Єсть
Вот, можно рукой до греха подальше.
нюанс. Всю пружину я навіть не відмивав, бо вона лопнувша.
Я зрозумів. Є пружина запасна.
Да, так що
Чкалов.
обожнюю
Запах.
запах старого, старого солідола.
А, дай, дай. Совет, совет, Советский Союз. А!
Пахне танком. <laughs> Я би, знаєш, якби було куча бабла, звернутися до якоїсь е- контори, яка виготовляє духи, і заказати духи з запахом старого совєтського солідола.
Да, да, так, раз. И пошел в гараже, и тебя мужики поважают, ой, пригощают. <laughs>
Так, от. Е- повзуни різні, розібрав і помив.
Что ты сделал? Давай нам.
<laughs> Це основне.
Так, це уже хорошо, уже пол, полдела.
Так, тавотниці тут вже перерізані масльоночки під.
На другую резьбу под современную.
Ну, да, ну, скажімо так, на халку вкручені, умовно кажучи, тобто там суміш мелкої і крупної різьби. Ну, вони, я так бачу, свою функцію виконували, тому що солідолом прошпіговані амортери були насквозь. Пальчики оці, в принципі, цілком живі. Різьба ціленька, єдине, що він тут покоцаний, але це менш важливо.
Не беды, да?
Да, не біда. Різьби ці всі ще попроганяються, поки що їх тільки одмив. Втулки, ясне діло, що вже плакали.
Надо вынимать.
І, скоріше за все, якщо ти будеш не проти, ми попробуємо поставити експеримент і поставити не бронзові, а фторопластові.
Фторопласт.
Я за.
То все ж таки.
По крайней мере, плохо себя будет повести, заменить их будет легче.
Да. Так, щоб зараз пальці не порізати, то акуратно. Ще краще чимось зсередини витолкати.
Так, вышел поршень.
Е, ці втулки ще живі, але ліпше, напевно, що виточити нові, вони теж. Резинки, ясне діло, що вже дубові давним-давно.
Уже, уже постарели. Не уже.
Але нових ми таких ніде не знайдемо.
То что, принимаем решение. Пока эти ставим?
А вони функції свої не виконують і ніколи. Оці буртики, в принципі, зішліфуються. І ще мої руки мікрометром не добралися їх помітити. Но вироботку де-не-де видно. Ну, я думаю, все-таки їх прийдеться чуть пошліфувати, враховуючи те, що тут є.
А у нас рекламная пауза. Покупайте леденцы.
<laughs> Дімасика.
Чупа-чупс. <laughs> У Димасика.
В принципі, внутрянка взагалі класна. Взагалі там он він не, не, не поїджений сильно. І та, ну і гарно знялося.
Рабочая поверхность нормальная, да? Отлично.
І по суті діла, по суті діла, воно навіть
Шат.
Ну, втулки можна просто тупо поміняти. Знову ж таки, з того самого фторопласта виточити їх. І буде вона благополучно служити.
Какие-то именно не резинки, а именно втулочки, да, вот эти, которые алюминиевые, ты хочешь поставить фторопластовые, да?
Самі втулочки. Тут не алюміній, тут бабіт. Той, що йде на вкладиші в е, коленвалах.
То все серьезно.
М-да. Ну, вони тоді якось... Ну, він крихкий дуже, але от поки він на втулці, поки ти його не розбираєш, він, в принципі, тримається. Тобто, от, втулки заміняємо, наружку ми ще проміряємо, подивимося, наскільки її треба просаджувати. Може, може про, прошліфуємо і, можливо, навіть зменшимо цей діаметр чуть-чуть, mm. щоб сюди поставити фторопласт.
Фторопластовая, чтобы толщина была достаточно, да, чтобы она удерживала кольцо, да?
Та, єдине, що треба буде якось придумати, як фторопластову втулку тут зафіксувати, ну це цікава технічно-творча задача.
Угу.
Цього пружину бачимо жива. Тут взагалі цікаво, що тут все розборне. Вниз витягнемо.
То есть это два, не два брата родных, а двоюродные брата, да?
Ні, вони докомплектовані.
Да, два двоюродных брата.
З цими, з цими прийдеться воювати, з цими елементами, того, що вони люфтять.
Наваривать, да?
Да. Я думаю, теж можна попробувати оці зробити фторопласти. У нас є такий білий жорсткий фторопласт.
А не будет тут там удара? Он же боится удара.
А фторопласт ударів не боїться.
Не боится?
Чому?
Ну, дивись.
Ну, я просто от в ю...
Тобто це така вироботка вийшла.
Да?
Да.
Сумасшедшая выработка. Там это самое слабое место.
Має, має бути плотненько, отак от вона навіть на перекос не має йти.
А пам'ятаєш, в тому ржавому маятнику стоять вони якраз прямо в маятнику. Оці.
Я вже їх, я вже їх вибив з того маятника.
Вони не актуальні, так?
Абсолютно, вони ржаві вже як.
Зрозумів.
Там би ще й маятник пройтися, про, проточити би не помішало.
Тобто вирішити цей ржавий, котрий використовувати, чи ні?
Я би просто от, от, оці наруж, оці от, що з папкою, вони ще в хорошому стані, їх можна фрезернути або навіть вручну довести до паралельних
Угу.
А мамку, с мамкой надо что-то делать, да?
хороших ліній. А оцю просто виготовити, попробувати. У нас вже давно бажання є попробувати експериментанути з цим.
Мамка погуляла, видите, господа. Погуляла мамка, блин.
Погуляла, покружляла. І оцей от новіші, я так розумію, версії, теж самі бачимо, що втулки отут уже.
И неравномерная, видите, износ неравномерный, как полумесяц.
Так. Да, її в, в... все рівно на нього нагрузка йде під, під кутом.
Неравномерная под...
Так. І от вона повністю розборна. Всі різьби, в принципі, ціленькі. Єдине, що ми просто робимо обслуговування, її прошліфовуємо, міняємо втулки, і вона буде благополучно служити. А демпферуючі функцію будуть виконувати самі втулки своїм тертям. Тобто, то заливати масло всередину, актуальності я, чесно кажучи.
Но она, к сожалению, сорок девятого не работает, так задумка мастеров была немецких.
Вона, задумка мастеров работала, поки були, було, існувало в світі виробництво тих резинок.
Угу.
Відколи ті резинки років сорок, як уже не виготовляються, якщо не більше.
Они именно уплотняющий элемент динамичный.
Так.
Это вот эти наши резинки. Вот эти вот резиночки, которые внутри.
Блин, даже не видно их. Короче, вы, вы их видели на видео. Они рас, за-, засыхаются на дубовые, не выполняют свою герметичную функцию.
Понятне діло, що їм уже шістдесят з копійками років і...
А вот вопрос, может, из чего-то можно выточить какой-то резины. Вот мы фторопласт м-, г-, готовы делать
Чисто теоретично, там же ж хлопці робили це, робили навіть форумчани, виготовляли їх просто от як новоділи виготовляли.
новоделы.
Я, якщо чесно, в цьому потреби не бачу, тому що, по суті, якщо всі втулки гарні, плотні поставити на... Тут чотири втулки виконують функцію. Втулка тут, втулка тут, і там всередині в тому повзуні ще, ще дві втулки.
Мгм.
Тобто чотири втулки своїм тертям функцію демпферування виконують на ура. Розкачки в мотоцикла як такої нема. Ти коли в'їжджаєш в, в яму, фактично так, фактично він є.
Фрикционный амортизатор. Вот так вот. Вот это.
Не, не гідравлічний, він виконує функцію як фрикціонний, куча втулок, які
Мгм. Туда надо абразива еще жменьку.